Як ви думаєте, чи може особа звільнитися з військової служби, якщо отримала рішення про бронювання? Маємо офіційну позицію Верховного суду. І так, бронювання військовозобов'язаних – це законна підстава для відстрочки від мобілізації. Але оскільки процедура оформлення та погодження таких документів здебільшого займає тривалий час, буває так, що особу вже встигають призвати на службу до отримання рішення про бронювання. Тож виникає логічне питання, чи дає така бронь можливість для звільнення зі служби? На жаль, ні. Верховний суд чітко вказав, що якщо громадянин був призваний на військову службу раніше наказу Мінекономіки про його бронювання, то він залишатиметься на військовій службі. Адже бронювання є підставою для відстрочки від призову, а не для звільнення вже з військової служби. Тож, якщо ви розраховуєте на відстрочку від призову саме через бронювання, радимо бути обережним і дочекатися відповідного рішення. Адже якщо працівника вже призовуть, бронювання йому вже не допоможе.